А сьогодні е, вперше тут якась ярмарка, у нас прямо біля клініки. О, це просто, коли сказали, що будемо менше їсти солодкого, це просто, мені здається, треба купити цей круасан. Is it homemade?
It's made at a unit, so technically not, but it's all in domestic ovens.
Wow. Була шикарна операція. Ми з Валерією робили ліпосакцію, потім ліпофілінг. І також вирізали рубець від абдомінопластики. А, і все це самостійно робили. Сьогодні один із моїх останніх днів в клініці, тому ми вже прийшли з п'ятихвилинки, подарували невеличкий подарунок нашому основному хірургу, зробили гарні фото. Сьогодні ми були на реконструкції грудей лоскутом Дієп. І нам дозволили, коли поки хірурги працювали, вже фінішно зашивалися, ми з Валерією під наглядом основного хірурга зашивали судину під мікроскопом. Я вам скажу, це зовсім-зовсім непросто, але це такий неймовірний для нас досвід просто.
We are brilliant. Невеличке бліц-опитування.
Давай.
Розкажи, будь ласка, де проходило твоє стажування?
Стажування проходить, проходило в місті Бірмінгем в Queen Elizabeth Hospital.
І скільки воно тривало?
А у мене стажування тривало один місяць та один тиждень.
Розкажи, як ти сюди потрапила.
А сюди потрапила завдяки нашій клініці, клініці доктора Ігнатьєва, яка надсилає нас, своїх хірургів, сюди на стажування.
А в якому відділенні ти була?
А в більшості відділення це було пластична хірургія та реконструктивна хірургія в комбінації з травматологами.
А який операційний день найбільше тобі сподобався?
А мені взагалі найбільше сподобався весь операційний тиждень, коли ми були на on-call.
А що таке on-call?
On-call – це дні, коли лікар він цілодобово чергує і приймає всіх пацієнтів, які поступають на операції.
Який випадок запам'ятався тобі найбільше?
А найбільше запам'яталося те, коли дівчинка, дівчині повністю зняла весь скальп тільки через те, що вона була з розпущеним волоссям і, скоріше за все, без захисного шолому.
Яких навиків ти здобула?
Найбільше це те, що тут була неймовірна можливість працювати саме на мікроскопі. І ми дійсно це робили. Я, мені вдалося пошити нерв та зашивати реальну судину під мікроскопом. І, звичайно ж, взагалі подивитися на лоскутну хірургію.
Дякую.
Що, сьогодні починається наша подорож до Оксфорда. Думаєте, що носимо ми в маленьких сумочках? Так, дзеркальце червоне, навушнички, павер і, звичайно ж, необхідний атрибут для Бірмінгема. <laughs> Так, ми вже прийшли, це наш автобус номер сто шістдесят, але я так розумію, Оксфорд – це не кінцева зупинка, тому нам прийде вийти, а автобус буде собі далі їхати до свого місця призначення. А, ось так водій складає всім чемодани. Зараз Лері, <laughs> Лері буде сканувати.
Ну что, пропустит меня или нет? Да.
І в автобусі головне не займати ось такі місця, які заброньовані, а йти і вибирати собі будь-які з цих. І вийшли з станції і одразу потрапили на ярмарку.
Прикупить себе вещичек.
<laughs> І будемо йти спочатку в сторону готелю, щоб там залишити наші речі, якщо можна вже буде, то заселитися. І тоді, поки гарна погода, тому що неочікувано сонце, і будемо йти гуляти. Ми зайшли, перша наша локація, яку варто відвідати в Оксфорді, це Christ Church. Це один із найбільших аристократичних коледжів Оксфордського університету. Він просто неймовірної величини. Не знаю, як вам, а мені так схоже на фільм Harry poter. Будемо проходити крізь ось ці ворота, щоб пройти далі на територію коледжу. Наступна локація — це йде Oxford Punting. Зараз підійдемо поближче, щоб дізнатися, скільки по вартості, по тривалості подорожі. Люди сідають з людиною, яка буде їм допомагати пройти цей шлях, і пливуть навколо острова, і потім повертаються назад. Пішли до основної бібліотеки міста Оксфорда, що є також будинком від Оксфордського університету. Наступних локацій є Covered Market. Це один із найдавніших е, таких ринків е, в Оксфорді. І зараз подивимося, що тут є у нас цікавого.
Центр особливо дуже маленький, тому що ми вже за пару хвилин пройшли половину локацій, які я поставила тут в Оксфорді. І зараз ми підходимо до а, цієї башні, будемо підніматися нагору, щоб подивитися вид на місто. Башню коштує три фунти для дорослого. Зараз придбаємо собі квитки і будемо підніматися. Це будуть сходи, по яких ми будемо підніматися. <laughs> Місця просто тільки-тільки на одну людину. Ви розуміли, місця тут просто для якихось ліліпутіків. Дуже, дуже, дуже мало місця. Я надіюся, ніхто зараз не буде тут сходити. Це ми зараз піднялися тільки на перший поверх і зараз будемо підніматися. Частина, до речі, побудована ця башня була в тисяча тридцять другому році. Йдемо по дорозі в один із також найдавніших пабів Оксфорду. Ведуть до нього Турн Таверн. І такою вузенькою вуличкою може здаватися, що йдеш в глухий кут, але ми знаємо, куди ми йдемо. Так, людей немало, тому я думаю, ми, напевне, тут і залишимося. Одне вільне місце, але потрібно зараз підшукати сюди нам крісло. Що першу частину ми вже. Ох, це наш обід. Thank you. Кинув так. Будемо тестувати. Скажу вам, що картопелька смачна, але така гостренька. І будемо їсти цей бургер. Белісимо. Зараз зайшли в магазинчик Гаррі Поттера. Музика з фільму лунає. Це у нас паличка Гаррі Поттера. Герміона, Сіріус Блейк, Волдеморт. Ми нарешті вже прийшли в наш готель, будемо заселятися і відпочивати.
Це те, про що я запитувала. Боже мій.
Мы карточку забираем?
Ні, залиш. А, забирай звідси, звичайно.
Не хватает в Бирмингеме.
Да, да.
А как оно?
Так, ні, не так. Відпускай. Бачиш, що тут є ця штучка. Ти нею сюди. І все. Тепер ніхто не зайде. Ну що, Валерія, ти готова? А, давай тут зразу басейн. Так що підемо після цього в басейн, звісно. Всім бажаю гарного вечора чи дня, хто коли дивиться. Зараз буду, буду приймати душик, лягати спатки, тому що трішки притомилася за сьогоднішній день. Який у нас красивий схід сонця. Ми зараз йдемо на сніданок.
И мы понабирали десять тарелок.
Так, це наш сніданочок. Набираємося сил та енергії на день. Ну і, звичайно, як ми могли обійти таку красоту. В Лєри така булочка, вона каже, що це дуже смачно.
М, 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 м.
Ого. А даш половинку?
<laughs>
А я тобі свою. Все, ми вже готові виселятися. Валерія присідає на доріжку, я зараз також. І будемо виходити. Ці дощі, ви не знаєте, куди піти, можна піти в торговий центр Westgate. Це дуже великий shopping mall. І ми зараз також тут будемо гуляти. Oh, no, thank you. Пропоную ще чай. Але ми прийшли зараз попробувати ось цей скраб від Rituals.
Побольше.
Це не реклама, але Rituals може мені заплатити. <laughs> А, до речі, я вже попробувала попередньо, і мені дуже сподобався як запах а, скрабу, і, і ось це червоненьке далі це пінка.
Вау.
Більше такі, як гелі для душу. Тому зараз попробуємо. Валерія, ваші враження?
Класс. А запах? Ну, это, это правда, не шло в скрабе. Это с моего пальто.
Ось так виглядає основний вхід до торгового центру Westgate, а це є основна із площ, площ Оксфорду. Ще одне місце, яке треба відвідати, це Ashmolean Museum. Це, до речі, один із най-найдавніших музеїв Англії. На даний момент вхід вільний, але я знаю, що іноді потрібно, коли там є виставки платні, то потрібно бронювати це заздалегідь. Просили нас ось так рюкзачки взяти в руки, щоб не були на плечах. Всі парасольки також при вході залишали. Ми зараз тут трішки погуляємо.
Намагається мене розсмішити. Пішла у внутрішній двір бібліотеки. Магазинчик, італіянський магазинчик. Це ми нарешті вже сіли в автобус, дочекалися. <laughs> Це все піде в влог. І їдемо вже в Бірмінгем. Все, ми вже приїхали додому. Зараз будемо розпаковувати речі в душ і лягати спати.